У часи Другої світової людство винайшло зброю, яка змінила хід світових протистоянь. Це зброя ядерна. І хоча її із самого початку планували як засіб стримування і досягнення миру, усе вийшло навпаки. У кожного президента, у кожного диктатора на цей вид озброєння є свої плани і свої погляди. До речі, випуск про те, як вона з'явилася, ось тут. Переглянете, як матимете час. Суть ядерної зброї зрозуміла. Вилітає боєголовка і знищує ворога. Ціллю можуть бути стратегічні запаси опонента, місця базування ядерних снарядів або ж навіть цілі міста. Але чи задумувалися ви, як відбувається процедура запуску? Хто віддає наказ і як взагалі ухвалюють рішення, що тягне за собою ядерні наслідки? Спойлер – це не ядерна кнопка. Насправді це міф, її не існує. Уся система ховається в ось цьому кейсі. І такий є у глави кожної країни, яка має на балансі ядерне озброєння. Цей невеличкий двадцятикілограмовий дипломат називають найважливішим і найпотужнішим кейсом на планеті, адже він зосереджує у собі міць тисяч ядерних боєголовок. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розповім вам про ядерний кейс американського президента, як працює процедура запуску ракет і хто за це відповідає, навіщо президент всюди носить із собою цей кейс, а для чого його взагалі придумали? Чому цей двадцятикілограмовий дипломат називають ядерним футболом? Скільки часу потрібно на ухвалення рішення про запуски ракет? І чи може президент запустити своїм рішенням процедуру, яку називають машиною судного дня? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви прекрасні і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. І перед тим, як ми перейдемо до історії, маю до вас прохання. сто тридцять восьма зенітно-ракетна бригада потребує допомоги. Їм потрібно сто тисяч гривень на закупівлю різноманітного обладнання. Посилання на Монобанку буде в описі до цього відео, а також у закріпленому коментарі. За донат від двохсот п'ятдесяти гривень берете участь у розіграші ось такого календаря від «Повернись живим». Але в коментарі до платежу не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами. Наперед дякую. І поки ви побігли донатити, я розкажу вам історію. Ідея створення ядерного кейсу зародилася ще у шістдесятих роках, у часи Карибської ракетної кризи. Тоді США та ес ер ес ер були за кілька хвилин від того, щоб почати ядерну війну і дати старт Третій світовій. На щастя, лихо оминуло людство. Але тодішній президент Америки Джон Кеннеді поставив доволі логічне запитання своїм підлеглим. Звучало воно наступним чином.
Якщо хтось зателефонує у Пентагон і попросить запустити ядерну зброю, то як ви знатимете, що це телефонує не президент? Особливо, якщо дзвінок надходить не з Білого дому. Відповіді на це питання, звичайно ж, не було. Тому і почалася розробка кейсу, який належить главі овального кабінету. Він потрібен лише у тому випадку, якщо президента немає на робочому місці. Тобто цей дипломат дає можливість розпоряджатися ядерною зброєю із будь-якої точки на планеті. І навіть більше. З його допомогою можна не просто запустити ракети, але й спланувати, які саме, куди саме і у якій кількості. Для цього у портфелі є усі необхідні дані: карта з точками базування ракет, карта бункерних укриттів і коди доступу, які можуть ініціювати запуск. До слова, вони жартома називаються «біскіт» або ж печивко і регулярно оновлюються, тому зламати їх чи перехопити неможливо. І от кожен президент, починаючи із Джона Кеннеді, мав такий ядерний кейс під час своїх подорожей. Чи то країною, чи то поза її межами. Так, і навіть Байден, коли приїздив до Києва. Його ядерний кейс виглядає ось так. Це великий шкіряний портфель в алюмінієвій рамі, який важить двадцять кілограмів. У нього насправді багато назв, і одна із них – тінь головнокомандувача США. Впродовж багатьох років такі портфелі для Білого дому виготовляла компанія Zero Halliburton. Ця ж контора виготовляла портфелі для фільмів «Люди в чорному два», «Повітряні сили один», «Де моя тачка, чувак?» І навіть «Діти шпигунів». У цей кейс запхали все, що треба для запуску. Окрім кодів, карт та списків ракет, є також і антена, яка дозволяє президенту зв'язатися із Національним військовим командним центром Пентагону. Це підрозділ, який відстежує світові ядерні загрози і дозволяє главі Білого дому дати миттєву відповідь. І причому настільки спрощено, що президент може обрати випустити ракети по конкретних цілях, до прикладу Москва, Пекін чи Пхеньян, або ж запустити процедуру, що дозволить атакувати абсолютно всіх. Так, так. І на цей випадок прописаний окремий протокол. Це глобальна ядерна війна, яка називається Дропкік. Саме тому і сам кейс інколи називають ядерним футболом. У звітах про походження назви «ядерний футбол» часто цитують твердження колишнього міністра оборони США Роберта Макнамари. Назва походить від раннього плану ядерної війни, яка мала кодову назву «Операція Дропкік». Дропкік – це така гра в американському футболі. У чорній комедії Кубріка «Доктор Стрейнджлав» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року теж йдеться про ядерну війну під кодовою назвою «Операція Дропкік». Там ситуація розгортається на фоні того, що американський генерал віддає наказ під час ядерних навчань завдати удару по ес ер ес ер. Але спойлерити вам не буду. Глянете собі на дозвіллі і напишете в коментарях, чи сподобалось. Попри те, що ядерний кейс завжди біля президента, сам він його ніколи не носить. Зазвичай біля глави Білого дому є працівник або працівники спеціальної служби, які відповідальні за безпеку саме портфеля. І вони тримаються біля президента, щоб у випадку загрози він завжди мав до нього доступ. Це по-перше. По-друге, у Пентагоні є окремий відділ, який відстежує дислокацію усіх ключових осіб, що відповідають за доступ до кейса і мають повноваження до ядерної зброї.
Таких людей всього троє: президент, віце-президент і міністр оборони. І хоча ініціювати сам запуск може виключно глава країни, віце-президент потрібен на випадок, якщо з президентом щось станеться. Тому загалом кейсів є три: один у президента, один у віце-президента і один під замком у Білому домі. А за усю історію існування цього портфеля його відлучали від глави США всього двічі. Вперше у шістдесят третьому, коли вбили Кеннеді, а вдруге у вісімдесят першому, коли скоїли замах на Рональда Рейгана. Поки Рейгана везли до лікарні, кейс із кодами запуску ракет був у руках агентів секретної служби. У всіх інших випадках цей портфель завжди біля керівника країни. Завжди. Результат рішення президента буде дуже жахливим. Настільки жахливим, що це змінить світ, змінить планету і весь людський вид. Коли ти на службі, то краще взагалі про це не думати. Рональд Рейган, до речі, був відомий своєю рішучістю і експресивними рішеннями. Він відверто і відкрито називав ес ер ес ер імперією зла, нарощував військові потужності і, попри переговори з Кремлем, загострював холодну війну. Тому в масовій культурі у вісімдесятих з'явився навіть жарт, що біля ліжка Рейгана завжди було дві кнопки. Перша для виклику медсестри, а друга для запуску ядерних ракет. Але насправді такого поняття, як ядерна кнопка, не існує, принаймні у США. Є лише портфель, і за президентства Ніксона та Рейгана він побував на Красній площі в Москві. Це одне із багатьох місць, де бував ядерний кейс американського глави. Дуже цікаво спостерігати, як президент однієї ядерної країни їде в гості до глави іншої ядерної держави і фактично привозить із собою свою ядерну зброю. Сама суть ядерної зброї полягає у тому, що вона ніколи не використовується. У нас є ядерні боєголовки для того, щоб відмовити ворожі сили від нападу на нас. І навпаки. Тепер, що стосується процедури запуску ракет. Цей процес насправді нереально складний. Глава країни одноосібно не може ухвалити рішення про використання ядерної зброї, принаймні у США. Перед тим, як віддати наказ, він має переговорити із радником. Він у цій ланці для того, щоб у випадку нелогічності дій відмовити президента від такої ідеї. Якщо все ж рішення видається логічним і виправданим, то після цього сигнал йде до міністра оборони країни. Він має визначити, чи точно саме президент віддав цей наказ. Якщо так, міністр передає дані у командний центр. Уже там визначаються типи ракет, цілі, кількість, точні координати і так далі. У цьому процесі залучені десятки людей із різних ланок. Звучить як нереально довгий процес ухвалення рішення, але якщо вірити дослідникам, то це всього лише кілька хвилин. А найвідповідальніша особа у всій цій історії – це саме та людина, яка натискає на кнопку запуску ракети. Найнижча, але найважливіша ланка. І за відмову виконувати наказ можуть посадити за ґрати. Тому на роботу в таку сферу беруть людей, які пройшли усі можливі перевірки американських спецслужб. Адже якщо у цій галузі з'явиться шпигун, то коли штатам потрібно буде завдати удару, наприклад, у відповідь, шпигун може наламати дров і зробити так, що у відповідь країні-агресору ракети не полетять. Тут немає правила двох людей на самісінькій верхівці. Таке рішення може ухвалити виключно президент. Однак він його лише ухвалює, а не приводить у виконання. Усе залежить від контексту. Якщо наш лідер просто образився на іншого лідера і вирішив розбомбити його, ніхто не пустить в хід ядерну зброю.
Якщо причини дійсно вагомі, відмовити президентові не вийде. І навіть більше. Абсолютно усі особи, причетні або залучені до запуску ядерних ракет, можуть відмовитися від виконання наказу, якщо він суперечить законам. Показовою у цій історії була ситуація під час виборів у США дві тисячі шістнадцятого року. Гіларі Клінтон запиталася, як ядерну зброю можна дати в руки людині, яка може збожеволіти від самого лише повідомлення у Твіттері. Це вона мала на увазі Дональда Трампа. Так от, для використання ядерного кейса дійсно мають бути вагомі причини. Не можна спочатку обмінятися у Твіттері погрозами з Кім Чен Іном, а потім перейти до обміну ракетами. Має бути якийсь механізм, який дозволить використати ядерну зброю лише на законних підставах. Це такий своєрідний захист від дурня. Роль цього захисту виконують радники, віце-президент, міністр оборони і усі ланки, причетні до процесу запуску. І якби цієї системи не існувало, то світ уже давно перетворився би на попіл. Є лише кілька сценаріїв, які дозволяють президенту використати свій портфель. Ну, наприклад, ядерна боєголовка, яка уже вилетіла на США. У такому випадку Штати завдають миттєвого удару у відповідь. Або ж якщо є загроза національним інтересам чи безпеці Америки, як от кубинська ракетна криза. У всіх інших випадках використання ядерної зброї нерозумне і недоцільне. Але у будь-якому випадку цей кейс завжди має бути під рукою у глави Білого дому. Кейс існує з двох причин. Перша – це фізичне уявлення про повноваження президента, який може віддати наказ про використання ядерної зброї. Друга – кейс існує через страх, що раптовий ядерний удар може застати зненацька і унеможливить будь-яку відплату. Попри те, що виконувати накази президента потрібно беззаперечно, в історії бували випадки, коли з роботи звільняли навіть за сумнів у правильності дій. Один із таких випадків трапився у сімдесят третьому році. Тоді майор американських В П С Гарольд Герінг під час одного з інструктажів запитав, звідки йому знати, що наказ про запуск ядерних ракет надійшов від розумного президента. Його миттєво звільнили з роботи, аргументувавши, що ця людина не є надійною. А це, до речі, він говорив про Річарда Ніксона. Бойове використання такої потужної зброї відбувалося всього лише раз в історії. Йдеться про бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Тому судити про те, яким буде ядерне протистояння, доволі важко, адже ніхто не знає всієї потужності такої війни, можна лише припускати. Наприклад, одна боєголовка вражає різними способами. Ударна хвиля, яка зносить все на своєму шляху, радіація, що отруює все живе, а її поширення, до речі, залежить і від погодних умов. Не менш важливим фактором є жар, який випалює все довкола себе, і усе це залежить від потужності боєголовки. Ясна річ, що у випадку повномасштабної ядерної війни одним запуском ніхто не обмежиться. Тому так чи інакше, катастрофа буде неминучою. Саме тому ядерний кейс ретельно оберігають, придумують протоколи запусків та обмежувальні заходи, які не дозволяють одноосібно використати таке озброєння. Є бомбардувальники, які несуть міжконтинентальні балістичні ракети і водневі бомби, а є ще субмарини з ядерними ракетами. Сама лише субмарина Trident може нести сто водневих бомб. Одна така у тисячу разів сильніша за ту, яку скинули на Нагасакі. Саме тому, навіть якщо кейс якимось чином вдасться викрасти, зловмисники не зможуть самотужки привести у виконання запуски ракет. По-перше, коди змінюються.
По-друге, спецслужби швидко зрозуміють, що президент втратив доступ до портфеля. І навіть попри це, сумку з кодами намагаються пильнувати в обидва ока, адже попри неспроможність запуску злочинцями ракет, вони теоретично можуть дізнатися про місця розташування боєголовок, а також про місця дислокації президентських бункерів. А тоді це вже буде загрозою. Бо хай самим запустити парочку ракет і не вдасться, але продати інформацію іншим країнам про такі стратегічно важливі точки – це вже загроза для держави. Бо змінити дислокацію ракет, пускових шахт чи президентських бункерів – це справа не кількох хвилин, днів чи навіть тижнів. Так зване ядерне печивко – це шматок пластику розміром з кредитку, який містить коди для президента. Ці коди необхідні для наказу про запуск ядерної зброї. Президент повинен завжди мати їх при собі. Хоча у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Джиммі Картер випадково загубив свої коди, коли віддав костюм у хімчистку. Та найодіозніший президент, який коли-небудь в історії володів цими ядерними кодами чи ядерним кейсом, це Дональд Трамп. За його каденції цей портфель щонайменше тричі потрапляв у неприємності, м'яко кажучи. У дві тисячі сімнадцятому році під час візиту до Китаю за Трампом всюди ходив працівник, який відповідав за безпеку портфеля. Він не відходив від сорок п'ятого, навіть коли той сів за обідній стіл із Сі Цзіньпіном. Усе дійшло до того, що керівник Служби безпеки Китаю ледь не взяв ядерний кейс у власні руки. А сталося це через невеличку сутичку, яка трапилася між китайськими та американськими спецслужбами у день зустрічі президентів. Друга неприємність трапилася у дві тисячі двадцять першому році під час січневого штурму Капітолію. Кейс разом із кодами запуску був всередині будівлі. При цьому нікого з політиків, окрім віце-президента, не було поряд. А це при тому, що всередині будівлі уже були протестувальники. Практично усі спецслужби країни поставили на вуха, щоб евакуювати кейс. Це спричинило велетенський скандал і зміну протоколів охорони кейса в майбутньому. Ну а третій випадок трапився уже під час інавгурації Байдена. Трамп на цю подію не прийшов і, здавалось би, не хочеш? Ну і не треба. Але система передачі влади у США така, що президент отримує владу рівно опівночі. Це означає, що просто під час інавгурації Трамп все ще мав право запускати ядерні боєголовки, і у нього при собі був ядерний кейс. За ті кілька годин, коли відбувалася передача влади, могло статися абсолютно будь-що. Для людей, які спостерігають за присягою нового президента, це цікаве і красиве дійство. А для агентів спецслужб і тих, хто працює із запусками ядерної зброї, максимально напружений день. Хоча, якщо вже колись і станеться так, що Штати вирішать обмінятися із кимось ядерними ударами, то президент країни і найвище військово-політичне керівництво зможуть заховатися. По-перше, у них є розгалужена мережа бункерів по усій країні. По-друге, у президента є спеціальний літак Air Force One. Це повітряне судно якраз і призначене для збереження життя керівництва країни у випадку ядерної війни. Його ще називають літаком судного дня. І він може тижнями кружляти в небі, поки небезпека не мине. І, до речі, літак судного дня є і в російського диктатора. Якщо пам'ятаєте, то його мали показати на параді перемоги у травні минулого року. Але те старе корито так і не злетіло. Та менше з тим. Борт Air Force One розроблений для того, щоб не просто заховатися у випадку ядерної небезпеки, але й вести звідти ядерну війну. Священна місія радника президента – захищати американський народ. Коли ви довго працюєте разом, то розумієте один одного із першого погляду. Із самого лише жесту президента можна зрозуміти, про що він думає і що хоче зробити. Сам ядерний кейс – це не унікальна технологія, яку мають США. Аналогічний портфель чи дипломат є й в російського диктатора, у глави ка ен де ер, президента Індії чи Пакистану, словом, у всіх президентів ядерних держав. До речі, російський ядерний портфель називають чегетом або чемоданчиком. Якщо вірити The Washington Post, то у росіян він з'явився на початку вісімдесятих років. Вони скопіювали американську систему, побачивши, що президент США має контроль над такою зброєю у будь-який момент часу. Більше того, кремлівські лідери неодноразово пропонували штатам відмовитися від практики використання ядерних кейсів. У дев'яностих – двічі. Перший раз Єльцин запропонував це Клінтону у дев'яносто четвертому, аргументувавши тим, що це схоже на палець, який постійно перебуває на ядерній кнопці. А вдруге, у дев'яносто сьомому. Аргументація була та ж сама. Клінтон двічі сказав, що це треба обдумати, ну і так воно дотягнулося до сьогоднішніх днів. Наостанок скажу, що у шістдесятих роках американський футуролог і фізик Герман Кан розробив концепцію, яка отримала назву «машина судного дня». Це гіпотетичний пристрій, який автоматично запускає ядерне знищення агресора або ж навіть знищення усього живого на землі, якщо на країну летить ядерний снаряд. Причому є два варіанти. Перший – пристрій запускає велику кількість міжконтинентальних балістичних ракет, якщо фіксує неминучу ядерну атаку. А другий варіант – підрив потужних термоядерних бомб, які викличуть тривалі радіоактивні опади. Оскільки знищення агресора розглядалося в обох варіантах, то машина судного дня була як остаточний засіб ядерного стримування. Тобто той, хто хоче напасти, має розуміти, що запустить кінець усього живого на землі. Ця концепція викликала критику серед дослідників ядерної війни, адже, на їхню думку, головна проблема машини судного дня у тому, що після активації зупинити її уже неможливо. А Кан говорив про те, що якраз так і задумано. Більший страх у потенційних агресорів суттєво зменшив би ймовірність того, що хтось погодиться добровільно завдати ядерного удару. І хоча США не стали втілювати цю концепцію у життя, вони взяли її за основу для системи МЕД. Це доктрина взаємного гарантованого знищення. Така є не лише у США, а й на Росії ще з часів ес ер ес ер. Суть її у тому, що ядерні арсенали США та ес ер ес ер настільки великі, що жодна із цих держав не може вдарити першою. А якщо вдарить, то полетить у відповідь. І якщо у США цей протокол називається МЕД, то в ес ер ес ер його призвали системою мертвої руки. Сьогодні у світі офіційно понад дванадцять тисяч ядерних боєголовок. І усі вони у сотні, а то й в тисячі разів потужніші, ніж ті, які скинули на Хіросіму і Нагасакі у сорок п'ятому. І кожного року кількість цих боєголовок тільки збільшується. Той же Китай чи ка ен де ер постійно проводять випробування, нарощують потенціал, будують нові шахти для запуску і постійно погрожують світу ядерною розправою. Та у всій цій історії з ядерними Висловлюваннями, погрозами, брязканням боєголовками і обіцянками стерти когось з обличчя землі є одне велике але. І називається воно спецслужби. Яка би біда не виникла і не загрожувала світу, спецслужби вирулять, адже для цього їх і створювали. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.